Доброго дня! Мене звати Гут Олександр, я з компанії Danfoss, і зараз я спробую коротко пояснити, що таке індивідуальний тепловий пункт. Перед нами блочний індивідуальний тепловий пункт. В будь-якому індивідуальному тепловому пункті є обов'язкових три основних компоненти. Перший – це електронний регулятор температури, а просто це мозок системи. Він відіграє роль погодозалежного регулятора, тобто він впливає на температуру теплоносія, що надходить в систему опалення, в залежності від температури зовнішнього повітря. Другий основний компонент індивідуального теплового пункту – це регулювальний клапан з електроприводом, який під дією керуючого сигналу електронного регулятора впливає на витрату теплоносія, який заходить в систему опалення, таким самим чином коригуючи її температуру. І третій основний компонент будь-якого індивідуального теплового пункту – це автоматичний регулятор перепаду тиску, який відіграє роль автоматичного стабілізатора витрати, яка надходить в нашу систему, не зважаючи від того, яке положення займає регулювальний клапан з електроприводом, стабілізуючи її таким чином, забезпечуючи абсолютно її рівномірну роботу протягом всього часу.
Як оцінити, що ІТП налагоджений?
Ступінь налагодження індивідуального теплового пункту я спробую пояснити на налагодженості трьох компонентів основних. Перший – це електронний регулятор. І от оцінити, чи він налагоджений чи ні, можна по наступних маркерах. Перший – він повинен відображати поточний час. Він повинен відображати поточну дату. Він повинен працювати, і це повинно винесене бути на його екран, виведене. Це один з режимів, які є автоматичними режимами роботи, тому що для будь-якого електронного регулятора, в тому числі, існує і режим роботи ручний. Та? Регулювальний клапан з електроприводом. Він повинен бути фізично під'єднаний до електронного регулятора. Ми повинні бачити, що наші маніпуляції будь-які з обладнанням електронним повинен відігравати наш регулювальний клапан, його електропривід. Автоматичний регулятор перепаду тиску. Автоматичний регулятор перепаду тиску, перевірити його ступінь налагодженості можна єдиним тільки чином. Це при повністю відкритому регулювальному клапані показники теплолічильника повинні дорівнювати номінальній витраті теплоносія, яка повинна заходити в цей будинок.
Як виставити проєктну витрату?
Ну, по-перше, треба мати проект, та? Знати це значення. Виставляється проектна витрата теплоносія, який надходить з тепломережі на наш ІТП і на наш будинок, відповідно, наступним чином. Треба за допомогою електронного регулятора, який переведено в ручний режим керування, повністю відкрити регулювальний клапан на 100% відкриття. От як зараз, да? На оцій от позиції він повинен бути. А після того ми повинні підійти до нашого автоматичного регулятора перепаду тиску і шляхом його налагодження, крутіння його налагоджувальних елементів, він може бути такого вигляду, може бути за допомогою ключа регулювального і так далі. Ми повинні побачити, що в нас йде по показниках теплолічильника витрата, яка відповідна нашому проєкту. Якщо вона не відповідна, то при повністю відкритому регулювальному клапані ми продовжуємо налагодження автоматичного регулятора перепаду тиску, таким чином добиваючись того значення, яке в нас зазначене в проєкті.
Навіщо потрібна диспетчеризація теплового пункту?
В сучасному світі, коли у нас у кожного кишені комп'ютер, маю на увазі смартфон, абсолютно обов'язковою умовою є підключення електронних регуляторів індивідуальних теплових пунктів до систем так званого дистанційного керування і моніторингу. Саме таким чином ви можете без фізичної присутності на об'єкті дистанційно знати, в якому режимі працює ваш індивідуальний тепловий пункт.
Яким чином здійснюється віддалене керування тепловими пунктами?
Завдяки підключенню електронних регуляторів індивідуальних теплових пунктів до систем дистанційного моніторингу та керування на кшталт LinHeat Monitor, одна людина, один енергоменеджер може керувати системою теплопостачання мікрорайону, району і міста, цілого міста, не виходячи з свого власного кабінету.
Як забезпечити роботу циркуляційних насосів в умовах нестабільності в енергосистемі?
В сучасному світі, коли ми всі потерпаємо від стабілізаційних відключень, ІТП також від того потерпають, тому що в складі індивідуального теплового пункту, як одним з компонентів системи опалення, є циркуляційний насос. Циркуляційні насоси мають двигуни, які потребують електричного живлення. Для того, аби зараз забезпечити під час відключення його роботу, нам потрібне резервне джерело того живлення, і це зазвичай або генератор, або акумуляторна батарея. І в тому, і в іншому випадку нам потрібно подбати про те, що потужність цього джерела достатня для того, аби наші циркуляційні насоси працювали. Так от, раніше не було вимоги щодо насосів циркуляційних, і ми використовували старі нерегульовані насоси.
На сьогоднішній день в індивідуальних теплових пунктах ми використовуємо регульовані насоси з частотними перетворювачами. Коли ми вже говоримо про безпеку нашого ІТП і його енергоживлення, частотні перетворювачі дозволяють нам таким чином вплинути на потужність цього резервного джерела, що його номінал потрібен всього в два рази більший від номіналу двигуна наших циркуляційних насосів. При тому, якщо ми будемо використовувати нерегульовані насоси, цей запас повинен складати 5-7 разів.